Лайфхак. Як підписати ваші сортності та просортувати саджанці винограду. Отож, малярний скотч та водостійкий маркер. І так от по порядочку, наприклад, подарунок Нікополю пішов, далі Грант пішов, пам'яті Смольнікова. Усі саджанці мають бути підписані. Донецький вогник, Каталонія, Білосніжка, далі Індіана, далі Велес, Малиновий дзвін, Бравісімо, Русмол, Грант, Донецький вогник, Русмол, Армані, Дар'я, далі Дар'я, Журавчик вишневий, Атос, Цимус, Нельсон, Чорний кристал, Ранній палич, Полонез, Зоряна брама, Вальок, Хелена, Ніктан, Пам'яті вчителя, Атос, Ранній палич, Перцовий чорний, Маша, Атос і ще тут пару є. Отак підписую. Це вже пройшовся я перший ряд. От. Далі буду приступати до другого. Отож, такі методики щодо сортування виноградних саджанців. Це потрібно для того, щоб під час викопки всі рослини були пробірковані. Щоб я знав потім надалі, де який сорт і де яка форма, і як його швидко знайти та відправити замовникам. Кого цікавлять посадкові матеріали, звертаємося в особисті повідомлення.